Все почалося з листа. Він прийшов о третій ночі, коли навіть годинники на Бейкер-стріт ніби затихли від страху. Конверт був мокрий, наче його витягли з річки, а чорнило розпливлося, утворюючи слова, що здавались криком. «Темза забирає нас. Пасажири з туману вже на борту. Допоможи. Капітан Грінвіч, пароплав «Еребус». На звороті лише одна крапля, схожа на кров, що розчинилася у воді. Я знав цей корабель. «Еребус» зник 3 тижні тому під час густого туману. Газети писали про аварію, але тіла не знайшли. Лише порожній пароплав викинуло на мілину біля Грінвіча, без екіпажу, без пасажирів, з відкритими ілюмінаторами, наче корабель сам видихнув усіх у ніч. Туман той вечір був особливий. Він не стелився по воді, він стояв, важкий і живий, пульсуючи, наче серце величезної істоти. Я сів у човен біля Тауерського мосту і поплив униз за течією. Весла входили в воду без звуку, наче річка не хотіла, щоб її турбували. Через годину я побачив Еребус. Він стояв посеред Темзи, освітлений лише блідим місяцем, що пробивався крізь туман. Жодного вогню на борту, жодного руху, лише дим з труби, що підіймався вгору і розчинявся в тумані, наче душі. Я підплив ближче. Трап був спущений. Дошки скрипіли під ногами, але звук глушився туманом, наче той ковтав усе живе. На палубі стояла тиша, така густа, що я чув власне серце. І тоді я побачив їх. Пасажири з туману. Вони стояли вздовж бортів, десятки, сотні, прозорі, наче виткані з самого туману. Їхні обличчя були моїми. Кожен повторював мої рухи з затримкою в одну секунду. Коли я підіймав руку, вони підіймали. Коли я повертав голову, вони повертали. Їхні очі були порожніми, але в них я бачив себе, мертвого. Я пішов до капітанської каюти. Двері були прочинені. На столі лежала карта Темзи, вся вкрита червоними колами, місця, де зникали кораблі. Біля карти дзеркало. Звичайне корабельне дзеркало в мідній оправі, але коли я глянув у нього, я не побачив свого відображення, я побачив свою смерть. Я стояв на палубі Еребуса, а туман обвивав мене, проникаючи в рот, в очі, в легені. Мої руки ставали прозорими, шкіра танула, наче віск. Я ставав одним із них. Дзеркало показувало це знову і знову. Безкінечний цикл, де я вмирав і повертався, вмирав і повертався.
Я відсахнувся. Дзеркало тріснуло від мого дотику, і з тріщини вирвався туман. Холодний, мокрий, живий. Він заповнив каюту, обвив мої ноги, підіймався вище. Я почув голос капітана Грінвіча, але він лунав не з гучномовця, він лунав зсередини туману.
Ти вже на борту, Голмсе. Завжди був.
Я кинувся на палубу. Пасажири з туману повернулися до мене одночасно. Їхні роти відкрилися, і з них вирвався той самий голос, мій голос. «Залишайся!» Корабель захитався. Не від хвилі, від того, що Еребус почав тонути. Повільно, велично, наче виконував останній уклін. Вода підіймалася по палубі, але вона була не водою, вона була туманом, густим і липким. Я побіг до трапу, але його вже не було. Лише туман, лише вони. Я стрибнув за борт. Холод пронизав до кісток. Я плив, не знаючи куди, не бачачи берега. Туман був скрізь. Я відчував, як руки, холодні, прозорі, хапають мене за ноги, тягнуть вниз. Я кричав, але звук глушився. І тоді я зрозумів. Я не пливу до берега. Я пливу вглиб туману, вглиб себе. Я прокинувся на бруківці біля Тауерського мосту. Світанок. Туман розвіявся. Еребуса не було. Лише мій човен, прив'язаний до причалу, і в кишені уламок дзеркала. Коли я глянув у нього, я побачив не себе. Я побачив їх. Сотні, тисячі. І всі вони посміхалися моєю посмішкою. Тепер, коли над Лондоном опускається туман, я чую їх. Вони шепочуть моє ім'я. Вони чекають. Бо Темза ніколи не віддає своїх пасажирів. Вона лише чекає наступного.